Я вас всіх вітаю з любов'ю Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Я з міста Рівного, коротенько представлюся, щоб просто зрозуміли. Місто Рівне, Церква Божого Спасіння. Я тут по роботі в цьому місті. Ну, це місто також для мене важливу роль в моєму житті зіграло. Ну, судьбоносно. Тут я зустрів свою дружину. Ну і поїхали далі. Дивіться, хотів би поділитися вперше своїм свідченням, ну і коротеньку проповідь. Зараз зачитаю. Трошки хвилююсь, чесно. Ну, скільки виходив, ну, було, да, зараз щось хвилювання є. Зараз зачитаю книга Еклесіаста, третя глава, перший вірш. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Знаєте, це була колись моя перша проповідь із цього вірша. Я трошки навчався в духовному семінарії, і нас правильно вчили, як, знаєте, як проповідувати там, все. Але Господь так повів своєю дорогою, що да, воно мені трошки пригодилося в моєму житті, але доведу до того, що коли я увірував в Господа, я трошки знав про Бога. Моя баба була віруюча з дідом, ну і трошки рідня, і я трошечки в дитинстві мені розказували, хто такий Бог. Ну я дитина, я, звісно, я не розумів, як воно, коли, як і що. І, звісно, я жив своїм життям. Я жив своїм життям до тридцяти шести років. Там женився, одружувався, розводився. Ну, життя це було таке в мирі, що я попадав в аварії, були різні речі, але зараз не про це. Я хочу прославити Господа, я хочу показати на Христа. І коли, знаєте, я от прийшов додому з одних із вечорів, я був втомлений, я працював двадцять чотири на сім, мав другу роботу, в суботу, неділю працював. Взагалі без вихідних я не зважав, не зважав вже просто на все. Я йшов додому, приходив, відсипався, йшов на іншу роботу. І ви знаєте, це життя так закрутило, і я зрозумів, коли я прийшов ще один вечір додому, я просто вліг, п'ятниця, і я не знаю, щось мені побудило в серці, мені заліз, знаєте, все як обично, в телефон, включив Ютуб і щось почав дивитися. І знаєте, я дякую тим проповідникам, які викладають відео в інтернеті, які е, викладають служіння в інтернеті. І завдяки одному із служінь, із тих церков, в які я зараз перебуваю в Рівненщині, я подивився одне відео. І там всього лиш було пару слов. Каже, Ісус Христос, каже, помер за тебе.
І я от задумався, як Господь може померти за мене? І хто такий Ісус? І чому йому помирати за мене? І знаєте, коли почав це все трошки розбирати, хто такий Ісус, я слухав далі проповідь, але ці слова вкарбувалися, і було багато він говорив, різні слова, і я прийшов там в п'ятій годині вечора, там проповідь, там служіння дві години. І знаєте, сьома година вечора, і я не знаю, мене загоріло серце. Я не знаю, що мені робити. Все, ну, то есть серце загоріло, все, щось треба йти. Я починаю дивитися, в якій, в якій це церкві знялося, який там графік служіння. І в кінці цього служіння от появляється, що сьогодні в п'ятницю на сьому годину вечора в них молитовне служіння. І ця церква знаходиться триста метрів від мене. Я там жив скільки років, я навіть не знав, що вона там є. Я піднявся, пішов. Я пішов, жінка моя теж мене невіруюча, і вона каже, а ти куди зібрався? Тобі завтра на роботу, ти кудись опять? Кажу, ну, я в церкву. Вона каже, слухай, де ти, де церква? Це несумісні речі. Ну, кажу, не знаю, хочу в церкву. І пішов, знаєте, вона каже, це твій вибір, я тебе зупиняти не буду. Я пішов, я просидів служіння, і в тому служінні брати говорили ті речі, які касалися так серця. Я не знав, що це. Мене сльози виступали, мене серце горіло. Я зараз розумію, що це таке, що Дух Святий просто працював серцем. Певні проповідники, певні люди, певні євангелісти, вони зробили свою роботу, вони посіяли в серце, вони посіяли в розум, але Святий Дух почав працювати. І коли вже в самому служінні почав Дух Святий вести служіння, це було молитовне, багато молилися. Я молитися не вмів, так говорю, як є, говорив просто: Господи, хто ти? Я не знаю, як, як до тебе навіть звертатися. Ну, і говорив прості речі простими словами, і, і ці речі запалювали ще більше. Там співали псалми, і це також дуже-дуже сильно горіло. Це просто вам не передати. І коли це все закінчилося, не було ні закликів ніяких, нічого. Пастор просто вийшов і каже, все, зібрання закінчене. Але я не міг вийти, я не міг нікуди двинутися. Мене, я сів на самій задній лавці, я хотів просто, коли все закінчиться, просто піти, але всередині Дух Святий сказав, ні, ти сьогодні вже нікуди не підеш. Достатньо. І я пішов наперед, і мене сльози лились, я не знаю, я підходив і кажу, я просто хочу покаятися.
Да, я не знаю, що це. І зуп... пастир зупинив, він просто попросив, вийшли, помолились. І я знаю в той час, знаєте, як оце стояв на колінах, як просто як пушинка взлетів, я зрозумів, що сталося. Щось сталося, і такі речі відбулися, що я навіть не зрозумів. Я прийшов додому, я веселий, я не знаю, що твориться. Жінка каже, ти де був, що з тобою? І не можу словами передати, що це було. І коли це я почав ходити, потрошки ходити, я не знав, получалося, у мене було дві роботи, я не знав просто, як виділяти, краяти час. Там був втомлений, там ще щось, ще щось, ще щось, але пройшло двадцять п'ять днів і помирає теща моєї жінки мама. Ми, моя жінка з Кривого Рогу, ми поїхали в Кривий Ріг. Війна йде, все. Це був двадцять другий рік. Ми приїхали, похоронили. Да, мені прийшлось там жінку заспокоювати, там дві неділі. І приїхали знову, і знов життя вернулося в обичне русло. І я потрошки почав якось, не знаю, ну, незрозуміло, якось опять почав вертатися щось в те життя, якому був. Але тут проходить ще місяць, і помирає моя мама. І я зрозумів, що Господь мене підготовив, і Він це зробив зарані, тому що Він знав мене, Він знав, що я, можливо, просто цього не пройду. І коли пройшло ще місяць, я похоронив маму. Пройшов ще місяць, і мій двоюрідний брат пропадає на війні. В той час моя дружина була вагітна. Це вже був сьомий місяць, шостий, коли я покаявся, а вже, вже роди, вже січень місяць, вже четвертий йде, бо я в вересні покаявся, і оце так іде місяць за місяцем похорони. І, але їй треба вже народжувати. Вона розуміє, що треба підготуватись морально, фізично. Вона не була віруюча, вона не знала Бога, вона не знала навіть, як молитися. Але я, мене побуджував в той час, коли після цих похорон я знову ж загорівся, і я говорю, йдемо в церкву, йдемо. Я не знаю, чогось мене дух каже, йдемо, ти просто вийдеш і покаєшся. Каже, ти хто? Я не знаю, куди там йти, що це робити, це не моє, я не знаю. І знаєте, вона пішла отак от на, на роди. Роди були дуже тяжкі, вони проходили дванадцять годин. І дитинка родилася вже не дихаючою. Її реанімували, але повезли в реанімацію. Так, вона ще пожила місяць і шість днів. Але в цей час моя дружина була там, рядом, в реанімації. Дитинка на п'ятому, вона на четвертому. І я в той час взяв відпустку на місяць, наскільки було потрібно. І я пішов в перший свій пост, я пішов в молитву прославити Господа. Я не знаю, що зі мною також було, і це була переміна. Господь працює з кожною душою так, як Він про це знає.
Проходить півмісяця, і моя дружина встає і каже, я хочу покаятися прямо тут в лікарні. Вона стає на коліна, починає каятися, і в мене сльози, в неї сльози, я не розумію, що відбувається. Проходить так, що ще проходить цих пару днів, ми похоронили дитинку. І просто два тижні я не міг не виходить, в мене почалися психологічні атаки. Сатана не дремлів, він свої атаки підкидав. Мене почала пропадати мова, я почав заїкатися, не міг говорити вже нормально. Я це восприйняв дуже серйозно, і це пробуло дві неділі. І в одних із недільних ранків жінка встає і каже, пішли на зібрання. І я не знаю, я кажу, ну йдемо. Я встав і з нею пішов. І вона теж пробули все зібрання, і вона теж в кінці виходить і кається, каже, я хочу теж служити Богу. Каже, коли я була в лікарні, я кажу, Боже, я не знаю, ти забереш, не забереш, але я буду служити тобі. І вона своє слово здержала, вона покаялась. Ми пройшли потім до пастора, попросили, щоб нас записали на водне хрещення, і ми почали проходити навчання. Але не проходить ще місяць-півтора, попадає тесть в реанімацію з інсультом. Це був останній удар, і він був теж дуже тяжкий. Ми також збираємося, їдемо. Ми не, ми вже просто вже якби на автоматі це все працювали, вже просто сіли, поїхали. І коли я їхав в поїзді, я говорю, Боже, ну невже опять і знов? Ну не можеш так бути. І в той час, і в той день я отримав своє перше відкриття в своєму житті. Господь і проговорив, каже, приїдь і йому скажи, я йому даю ще час, хай він покається. Я не знаю, я ці слова сказав дружині, кажу, твій батько буде жити, я не знаю, що там буде, але мені Господь так от сказав. І поїхали. Ми приїхали в реанімацію, знайшли його, де він знаходиться. Це вже була палата, де людей вивозять в двох напрямках. Або везуть уже просто на кладовище, або ще в кращому случаї це інвалід. Я заходжу в цю палату, лежало шестеро людей, деякі вже навіть не шевелилися, деякі вже були при смерті, деяких вже вивезли, деякі... Я не знаю, я просто підійшов і просто йому передав слова. Знаєте, це людина, коли не може не рухатися, не говорити толком, нічого, і ти їй говориш слова, що ти будеш жити, але Господь хоче, щоб ти покаявся. Слухала вся палата. Я дістав, почав його брити, приводити трошки в порядок, і почав ходити до умивальника, і там людина лежала вже також при смерті.
І просто дух побуджував, каже, і скажи, і тут скажи, спитай вони, чи вони знають Христа. Я хожу, ну, я молодий, я не знаю, як говорити, навіть проповідувати, як до людини підійти і спитати, чи... І просто спитав просто, а чи ви віруєте в Ісуса Христа? І сиділа жінка над кроваттю, каже, я вірую в Ісуса Христа. А чоловік каже, ні, він сидів перед телевізором. Кажу, спитав, як він сюди попав. Він каже, просто сидів перед телевізором і схопив інсульт, і він зараз знаходиться тут. У мене була в телефоні молитва покаяння, я встав, кажу, якщо до нього просто підійшов, попитав, чи він хоче покаятися. Він там чи кивнув, ну, в нього такі от, кажу, якщо ви не можете говорити, просто про себе повторіть. І коли оце Господь почав діяти, каяла вся палата. Я прочитав молитву покаяння, я не зрозумів, що відбулося, плакали також, це робота Святого Духа, там заслуги мої взагалі немає, бо тому що я там навіть два слова зліпити ніяких не міг. І я вийшов, ми поїхали далі, там деякі медикаменти взяли, ще щось. Проходить півтора тижня, і він стає на ноги, він починає ходити, і там паличку, правда, прийшлось. Але я побачив також це чудо, що Господь і підняв і його на ноги, і здержав своє слово. Ми його завозимо додому, я йому кажу, тебе зцілив Господь. Кажу, служи, служіння, ходи, тут є церква, хочеш, будуть брати, приходять там. Ну, він, він сказав, я вже покаявся і все. І, ну, це і були його слова. Так, він ще прожив, він ще прожив півтора року, і ми його похоронили три місяці назад. Але за цей час дружина до нього телефонувала, розказувала про Христа. Це був її, якби його, ну, мої тестя, його дочка як наставник, вона йому розказувала, розказувала про Христа, розказувала про його діла. І знаєте, ми почали ходити і почали служити Господу. Да, Гос... можливо, ми там не настільки служили, але Господь почав задіяти в своїх справах. Да, ми почали, певні, жінка пішла співати, я почав ходити в наркодиспансери, в тюрми і так далі, в ці міста, в яких мене, ну, по молодості навіть ніхто б не затягнув би, але коли говорить Господь, іди, ну там уже навіть нічого і, і не міг би і відповісти іншого. І знаєте, і коли ми пройшли цю долину плачу, я, повертаючись назад, я просто хочу прославити ім'я Ісуса Христа. Тому що Він, Він бачив, Він бачив наші серця, Він бачив, як нас треба змінювати. Він є милуючий, Він бачив, що саме ми, як ми мали пройти і як Він мав це зробити і провести, Він це провів. Да, можливо би, якби я не увірував би в той час в Ісуса Христа, я би не знаю, як просто би моя дальніша життя закончилася би. Тому що психотерапевти і психологи вже, вже в той час після смерті не давали мені навіть уже ніяких прогнозів хороших.
Тому що і мова пропала, і так далі, і тому подібні речі почались відбуватися. Але коли прийняли хрещення, все почало змінюватися повністю. Як в домашньому биту, як в відносинах з рідними, як у всьому. Рідні почали замічати, почали відбуватися вже робота із рідними. Почали ми вже працювати з рідними і говорити, розказувати. Але ми почали сіяти. Ми почали сіяти слово вже далі. Саме головне, що я хотів би в цьому всьому показати, показати на Ісуса Христа. Хто думає, що Він розказує близьким, хто думає, що Він робить якусь роботу, що вона, можливо, він не бачить результатів, що, можливо, він якийсь, можливо, навіть в інтернеті десь розказує про Христа, можливо, на вулиці, можливо, ще десь, і переживає, що немає ніяких результатів. Я вас хочу заспокоїти. Там працює Святий Дух. І Він працює з кожною людиною. Незалежно, чи ви побачили результат, чи ви не побачили, Господь зробить свою справу, і Він зробить так, як не зробить це людина. Ми хочемо, коли сіємо або коли розказуємо про Христа, ми вже хочемо бачити результат, ми вже хочемо бачити, як Господь працює, ми хочемо бачити зцілення, ми хочемо бачити, як ізганяють і так далі, і тому подібні речі. Але Господь з кожної людини має свій підхід. Він з кожною людиною працює настільки, що ми навіть не уявляємо, що Господь може змінити кожне життя, це навіть в мгновення, це в секунду. Я змінив роботу, я поміняв, я одну роботу покинув. Вона просто не совміщалася з роботою і служінням Ісуса Христа. Господь, я, я, можливо, перші пори переживав, як це все далі буде. Я не знаю, як це далі буде. Я вже звик до того, що ось так, ось так. Але Господь, коли дає надію, коли вселяє цю надію, коли веде, Він робить і дає і роботу, Він і дає і пропитання, життя, все, все дає. Але з нашої сторони це повна довіра, повна довіра на сто відсотків. Не сумніватися. Знаєте, скільки в мене було униння поначалу, скільки униння. Я навіть не знав, що униння – це гріх, тому що ми, мені, як потім пояснили, що я просто не довіряв Богу. Ти кажеш, ти униваєш, ти не довіряєш Богу. Чому? Чому ти не довіряєш? Якщо Він тебе спас, якщо Він тебе вивів, якщо Він тебе провів, якщо Він це робить, довіряй і пройдеш всі шляхи до кінця. І після цього всіх слів я ободрився. Я, знаєте, трошечки почав рости, рости і далі. Да, можливо, я не настільки ще виріс, можливо, да, брати є краще, все. Але я просто зрозумів одну річ. Без Ісуса Христа я ніхто і ніщо. Але з Ісусом Христом я зможу все. І пройду до кінця, і кожного хочу приободрити, що якщо ми повністю положимося на Христа, ми пройдемо. Ми пройдемо всі ці шляхи. Зараз війна в Україні. Скільки було молитв, скільки я вже умоляв Господа, що Господи, ну от чому, ну чому, ну от скільки ще може тривати?
Але Господь мені показував на цей вірш, який я прочитав з самого початку, на все свій час. Не переживай, довіряй мені, іди, я тебе проведу. І хотів би ще зараз один вірш зачитати. Це буде книга Псалмів, три вірша точніше. вісімдесят вісім, і це, по-моєму, в українською це вісімдесят дев'ятий, чи навпаки. Це буде з шостого по восьмий вірш. Ой, да, шостого, так, так, так. Так. Так, так. Так, вісім, а, ні, ні, не вісімдесят восьмий, а вісімдесят третій, о, все. вісімдесят три, вісімдесят чотири, все перепутав трошки. Шостий, восьмий, так. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показують перед Богом, і показуються перед Богом у Сіоні. Саме головне – довіряйте Богу. І зараз хотів би разом з вами помолитися і провозносити хвалу і подяку за те, що Господь знаходиться в кожному із нас і працює з кожним із нас, і веде кожного із нас своїм шляхом, дає приободрення кожен день, проявляє свою милість, яка обновляється кожен ранок. Давайте помолимося. Благословен Господь, благословенне ім'я Твоє. Я дякую Тобі, Господи, за кожного брата і сестру на цьому місці. Благослови їх, Господи. Ти бачиш кожну нужду, Господи, Ти бачиш кожне переживання, Господи, укріпи в вірі, проведи, Господи. Твоє ім'я є прославлене, слава Тобі, Господь, Ти є люблячий, Ти є прекрасний. Благословенне ім'я Твоє, Тобі вся слава, честь і поклоніння. Амінь.